В центр живого слова, слова я прийшла з цілим букетом хвороб. Дуже дошкуляло мені серцева хвороба, великий тиск, з яким ем, просто не можна було жити нормально. Це навіть е, вимусило мене піти з роботи. Е, в центрі живого слова Олександр Васильович е, Володимирович дав мені матриці, я почала працювати. Е, можу тільки сказати, що е, завдяки цій роботі Живе слово допомогло мені зовсім вилікувати ці хвороби, про які я зараз сказала. Потім я пролікувала, хочу ще сказати, що ці чудові цифрони, <laughs> звукони, інформосоти – це таке щастя, коли їх читаєш. Вони ем, читаєш і світ змінюється, радість приходить. І від цього, мабуть, буває так, бувало у мене, це я про те, що вже пішло, тиск великий, а все одно читаю, читаю, читаю. В кінці все в порядку вже. Я готова хоч <laughs> в космос летіти. Дуже все прекрасно.
Ви знаєте, ну, цю таку непідробну радість, коли людина одужує, це зрозуміло, що для неї це щастя. Але от підробити оцю таку радість, яка, яка, якою аж світиться ваша пацієнтка, неможливо, я вважаю, це неможливо зіграти.
Звичайно.
Я попрошу вас відкоментувати цей сюжет.
Дійсно, Москалець Лілії Григорівни було, ну, букет хвороб, як вона сама говорила. Це енцефалопатія, хронічне порушення мозкового кровопливу, це гіпертонічна хвороба, підвищений артеріальний тиск. Далі це була ретинопатія, це враження сітківки обох очей. Далі це була міопія, тобто недостатня робота кришталиків обох очей, за рахунок чого вона повинна була носити постійно великого рівня, так сказати, здатності окуляри.
З діоптріями окуляри.
Так.
Угу.
І далі це остеохондроз. Остеохондроз – це враження самого хребта, внаслідок чого були порушення роботи внутрішніх органів, а також самого хребта і міжхребцевих дисків, а також корінців передніх задніх. Ну, а на сьогоднішній день ви бачите, що вона повноцінно здорова, гармонійна. От, розпочали ми лікувальний процес саме із прибирання енцефалопатії. Чому енцефалопатії?
Угу.
Тому що, як ми вже сьогодні зрозуміли із нашої, з нашого спілкування, що найбільш серйозне, найбільш руйнівне, найбільш небезпечне враження – це саме враження судин головного мозку. Тому що, на жаль, руйнація судин головного мозку може призводити до руйнації самого органу головного мозку, а головний мозок може призводити до інсультів, до паралічів і навіть до передчасної смерті.
Це дуже страшно, звичайно. Ви знаєте,
Але на сьогоднішній день, да, дійсно, вона гармонійна, здорова і життєзабезпечена.
ну, видно, що вона енергійна, що їй жити в, в кайф, вибачте за сленг.
Да. Так, так, так. Так, так. Задоволення.
Давайте ще подивимося один сюжет і ще послухаємо одного пацієнта.
Угу. Будь ласка.
Я пришла в центр живого слова доктора Филатовича с тем, чтобы познакомиться для меня новой методикой лечения живым словом, ну, методикой информотерапии. И я пришла с диагнозом как для себя остеохондроз и побочные явления. Доктор поставил пять диагнозов, и началось лечение. Сосуды головного мозга, щитовидная железа и так далее. Мне очень понравилось лечиться живым словом. Если прочесть такую информасоту «Боль», безкрайній океан плоті міцної, душі чистої, духу славного, світлого, творчого, шляхом вдосконалення рухаюсь. Мне очень захотелось дальше двигаться шляхом усоверш... <laughs> вдосконалення. Лечение проходит успешно. Доктор отмечает положительную динамику лечения. И интересный такой факт. Во время лечения щитовидной железы я, у меня сохли губы, першило в горле, я ставила возле себя воду. И у меня пошла быстрая положительная динамика лечения. Я подумала, какая же, какой эффект будет от этой воды, если я ее поставлю во время прослушивания э, универсальной формы живого слова, которую прочитывает доктор Филатович. И я стала это делать. Но случай представился. Э, погода холодная, на, на остановке транспорта замерзла, заболела нога. Это старая травма. Значит, я пришла домой, поставила аудиозапись информотерапии живым словом и прослушала все. Вот, потом взяла эту воду и вылила на ногу. И боль улетучилась. Просто, быстро, интересно. <laughs> Мне очень нравится лечиться таким методом. Мужу рассказала, все удивляются, но я верю в эту методику и очень благодарна, что есть такой метод лечения информотерапии.
З цього приводу коментар, будь ласка.
Да, ну, е... Ніколаєнко Валентина Павловна, вона сказала, що в неї було багато захворювань, але перше, найголовніше захворювання – це також була енцефалопатія, хронічне порушення мозкового кровопливу, внаслідок якого втрачалася працездатність, вона була неспроможна повноцінно, гармонійно працювати, рухатися і взагалі, так сказати, ну, добре жити, скажімо так. До речі, я хочу сказати, яким чином вона е, заряджала цю саму воду. Значить, брала аудіодиск, ставила на прослушку і перед собою ставила воду. Завдяки цьому вода, вона є концентратом, концентратом будь-якої інформації, яку в неї вводять.
Угу.
І коли вводиться інформація живого слова, то відповідно і ця вода, так, вона набуває інших властивостей, вона дійсно є лікувальною.
Вода набуває інших властивостей.
І дійсно людина може використовувати її для лікувальних цілей. Не тільки ззовні, а і для того, щоб споживати її.
Я зрозуміла, тобто подвійна користь.
Да.
Я зрозуміла вже, що відбувається лікування вдома, людина прочитує індивідуально підібрані для неї форми живого слова, але великою популярністю, попитом, ну принаймні мені мої глядачі потім телефонують і запитують, е, користуються не лише аудіодиски, а й книжками.
Так. А й книжками, так.
Хочу почути.
Дійсно, значить, є три книжки. Значить, перша книжка, яка вийшла, це книжка «Живе слово творить життя», друга книжка «Правила творення», третя книжка «Життєво важливе». Всі три книжки вони використовуються як для лікування, так і використовуються для профілактики або оздоровлення.
Угу.
Всіх книг є четвертий розділ. В четвертому розділі є е, тексти живого слова, а також універсальні форми, які певним чином налаштовані. Тобто, якщо, скажімо, перша, друга універсальна форма використовується для оздоровлення профілактики захворювань судин головного мозку, третя та четверта використовуються для профілактики захворювань серця, п'ята універсальна форма для активізації, шоста використовується для очищення інформаційного бруду, сьома використовується універсальна форма для відновлення спроможності хребта, також енергетичних центрів, восьма енергетичний центр для гормональної гормонального забезпечення, дев'ята для формування особистої матриці.
Угу.
Людина, читаючи вдома універсальні форми живого слова, також ставивши, поставивши на прослуховування аудіодиски з записами живого слова, вона отримує повноцінний процес оздоровлення, профілактики. Але ці самі книжки використовуються і для лікування. Для того, щоб лікуватися, необхідно мати книжку, необхідно мати аудіодиски, але потрібно звернутися в медичний центр живого слова для того, щоб я продіагностував людину, склав для неї індивідуальну лікувальну матрицю живого слова.
Більш цільове лікування.
Так далі, значить, уже вона в домашніх умовах самостійно лікується і отримує повноцінний ефект і повноцінне звільнення від тої чи іншої захворювання.
Я гадаю, що людина, почавшись лікуватися отак, як ви кажете, ну, інформотерапією за допомогою живого слова, потім вже, власне, так і лікується.
Угу.
Тобто вона забуває дорогу до поліклінік,
Дійсно так. Чому? Тому що фактично це той метод, який не інвазивний, той метод, який не визиває побічних проявів, да.
не дає побічних угу.
Тобто той, який абсолютно безболісний, тобто той, який з кожним днем людина відчуває, що з нею відбувається. Відбуваються дуже гарні позитивні прояви, вона одужує, набирається сил, гармонії і стає життєспроможною і здоровою. Тобто не треба чекати довго. Достатньо відчитавши декілька днів, вона відчуває, що відбуваються з нею позитивні зміни.
Прилив сил, фактично.
Звичайно.
Ми маємо вже завершувати. Останнє запитання одним словом. Скажіть, будь ласка, якщо чесно, традиційні так звані лікарі є вашими пацієнтами?
Я вам скажу так, що я взяв, проаналізував дві тисячі дев'ятий рік, біля вісімнадцяти відсотків від загальної кількості пацієнтів – це медичні працівники.
Дуже коротко. Я вам дякую за цю розмову. Гадаю, що пігулки, ін'єкції і інші матеріальні методи, які не дають ефекту справжнього, на які люди тратять купу грошей, Насправді, ну, переваги очевидні, мені здається.
Дякую.
Я вам дякую, Олександр Філатович, е, директор Центру живого слова і автор методики лікування живим словом, був сьогодні гостем нашої програми.
Дякую, спасибі вам.
Ми коли одужуємо, ми фактично перетворюємося, ми преображаємося. Мені здається, що для цього е, м, перетворення завжди є місце в нашому житті. Дякую, що дивилися. До зустрічі.